Уявіть життя там, де термометр постійно показує мінус. Де бензин замерзає, електроніка відмовляє, а виходити на вулицю без шапки – це як виклик долі. Але знаєте що? Люди там живуть. І сьогодні ми дізнаємось, де знаходяться найхолодніші міста на планеті. International Falls, США. Уявіть містечко в Міннесоті, де середня температура всього плюс 2 градуси Цельсія. Це International Falls, місце, яке американці жартівливо називають холодильником нації. Тут живуть близько 7 тисяч людей, які звикли до постійного холоду. До речі, це прізвисько навіть офіційно зареєстроване як торгова марка. Барроу, Аляска, США. Ще холодніше. Будь ласка. Барроу – місто на самій Алясці, де середня температура мінус 20 градусів Цельсія. А рекорд – мінус 53 градуси. Зате тут можна побачити неймовірне північне сяйво. Уміет, США. Це місто настільки віддалене, що дістатися туди можна лише літаком або по річці. Ніяких доріг, тільки вічна мерзлота. Середня температура – мінус 12 градусів Цельсія. Проспект Крік, Аляска. Тут у 1971 році зафіксували мінус 62 градуси Цельсія. Уявіть собі такий мороз. Якутськ, Україна. Так, це найхолодніше велике місто у світі. Середня температура в січні – мінус 41 градус Цельсія. А рекорд – мінус 64 градуси Цельсія. І що найдивовижніше, тут живуть 250 тисяч людей. Снедж, Канада. У 1947 році в цьому селі було мінус 63 градуси Цельсія. І це не просто цифра, це історія. Північна станція, Гренландія. У центрі острова в лютому в середньому мінус 47 градусів Цельсія. А рекорд – мінус 66 градусів Цельсія у 1954 році. Верхоянськ, Україна. Це місто за полярним колом, де колись засилали політичних в'язнів. Тут було 69,8 си. Оймякон, Україна. Село, де живе 600 людей. Середня температура взимку – мінус 40 градусів Цельсія. А рекорд – 71,2 си. Станція Схід, Антарктида. І нарешті, найхолодніше місце на Землі. 21 липня 1983 року тут було 89,2 си.
Отже, тепер ви знаєте, де на планеті жити, це справжнє випробування. Але, як бачите, люди пристосовуються навіть до таких умов.